В такому ключі, прям як вони висрали, навряд чи, ну дуже навряд чи. У них достатньо усіляких кабів, які вони там перероблюють і так далі, і тому подібне. Мене більше смущає, що на Харківському, не тільки на Харківському напрямку, росіяни більше застосовують усілякі хімічні штуки.
Угу.
І це прям зараз не з карт, це прям з інформації, яку я просто знаю і хочу донести, що така проблематика є. І вона стосується не тільки Харківського напрямку.
Так. По ситуації на фронті також не дуже попередній тиждень позитивні новини, власне, приніс, зокрема, відхід з Вугледару. Пам'ятаємо, що після таких важких дуже сильно боїв довелося відходити в жовтні. Чи доведеться нам іще залишати якийсь населений пункт?
Да, у мене виходило, я ж кажу, буквально вчора дивилася, в мене виходило, що, скоріше за все, нам десь також прийдеться відступити від якоїсь території, але там в противіз випадає висока ймовірність з нашого боку якихось цікавих операцій, які будуть мати якийсь, ну, цікавий ефект, такий потужний ефект.
Угу. Так.
І в мене склалося враження з мого розкладу, що десь ми втрачаємо позиції, а десь на іншій лінії фронту вони втрачають позиції. Тобто, ну, десь нам довелося відійти, а десь їм доводиться відходити. Тобто має це працювати в обидві сторони. Плюс я вже пояснювала і пояснюю ще раз, вікно можливостей війни, воно скоро закінчиться. Тобто період слякотної осені і зими, в якій кеся-меся відбувається, це не період активних бойових дій, це період позиційної війни завжди. Тобто технікою важко рухатися, піхотою важко також пересуватися, тому що грязюка, багнюка, калюжі, ну, коротше, оця вся історія. Плюс це вичисляється легше з неба дронами, бо будь-який автомобіль, будь-яка техніка буде траки залишати на мокрій землі, і ти просто розумієш, де стоять позиції ворога, а ворог розуміє, де стоять твої позиції, це перетворюється в опозиційну війну. І тут вікно можливості з обох сторін, з нашої, з їхньої, воно от до періоду дощів, які зараз як тільки почнуться, то все, якби закінчилося.
Угу.
От, потім буде зазор, коли підмерзає земля, там ще можуть бути якісь такі, ну, активні дії, а далі, коли починаються сніги і так далі, це знову перетворюється в кисю-місю.
Ну так, стосовно Покровська, яка доля цього міста, тому що зараз відомо, там в 7 кілометрах росіяни вже від міста знаходяться. Найближчим часом чи вдасться нам утримати місто?
Ми поки тримаємо місто, і місто поки тримати і будемо. Тобто там все ще йде питання заторможування їхніх можливостей на підходах до Покровська. Все ще воно випадає.
Мгм.
В будь-якому разі Покровськ – це такі собі ворота до Дніпропетровщини, і вже осінт-аналітики показували, власне, демонстрували кадри про те, що Дніпропетровщина готується до можливого наступу, до оборони, укріплення починають будуватися. І от, власне, чи є загроза для області найближчим часом?
Прям найближчим навряд чи, і там загроза для Дніпропетровської області, вона полягає більше у відтягуванні ресурсів, ніж в бажанні захопити Дніпропетровську область.
Так. Також ще одна з'являлася цікава інформація, зокрема від західних ЗМІ, публікували про те, що, мовляв, у 25-му році Україна зможе здійснити новий контрнаступ. Мовляв, вже тоді будуть дозволи на удари в глибину, так скажімо, території Росії. Ну і також доїде та обіцяна зброя, яку, власне, надають партнери. Чи зможемо ми у 25-му році піти у той самий контрнаступ?
Якщо у цьому році нас не нагнуть щось підписувати, як вони намагаються нагибати нас щось підписувати, то можливості якихось наступальних дій на 25-й рік дійсно є вище, ніж у цьому році.
Так, стосовно підписань деяких договорів ще поговоримо трохи пізніше. Ще хотіла поточнити про F-16, тому що дуже багато ми про них говорили, коли нам нададуть, надали. Перший час були там і скандали, і там певні втрати стосовно F-16. Знову зараз там з'явилася інформація про те, що Україні передали кілька одиниць F-16, тим не менш, про якісь успішні ураження, успішне їх використання, їх роботу, інформації нуль в мережі. Розуміємо, що краще зараз якби дотримуватися інформаційної тиші, тим не менш, ось це таке затишшя в плані F-16. Це стосується тієї самої інформаційної тиші, щоб не нашкодити, чи все ж таки є якісь певні проблеми?
Ні, там і інформаційна тиша, і якесь збереження, я так розумію, мабуть, збереження ресурсу чи якесь використання F-16 тільки в якихось певних випадках. Тобто ось воно ось так, не масове застосування кожного дня там чи при кожній атаці.
Так. Ну, до речі, буквально днями з'являлася інформація про те, що Україна отримала перші F-16 вже від Нідерландів. І от тут цікаво, чи почнуть вони діяти так, як говорилося це до того, власне, коли їх ще передали. Говорилося про те, що там вони зможуть переламати хід війни і так далі.
Ну, це гучні заяви. У нас зараз немає нічого такого, що прямо візьме і переламає хід війни.
Угу.
Це, ну, хіба нам дадуть ядерну боєголовку, яку ми влупимо по Москві, понімаєте? Ну, це, да, переламає хід війни, тут вообще без питань, але ж, ну, це вносить певні, як по краплі, вносить певні моменти у чашу.
Хотілося би, так.
Вони застосовуються, і вони будуть застосовуватися більше. Але я ж кажу, вони не застосовуються немає технічної можливості застосовувати їх на всі. І зараз їх не та кількість на всі якісь події, які відбуваються. Їх застосовують точково. От.
Угу.
Причому в мене є підозра, що не всі вони знаходяться передані Україні, але не всі вони знаходяться на території України.
Ага, навіть так. Так, ну стосовно, власне, договорів і схиляння України до певних мирних переговорів, хотілося б також поговорити. Говорили ми про другий саміт миру неодноразово, очікували, що там буде вже восени, тим не менш, от буквально сьогодні з'явилася інформація від Офісу президента, що другого саміту миру у листопаді таки не буде. Чому саме?
З
Щось...
самого початку, коли його анонсували, я казала, там щось не так з термінами.
Ага.
<clears throat> Ну, щось не так з термінами.
Ну, я пам'ятаю, так, ми говорили з вами, так.
Там його будуть якось відстрочувати, щось не так з термінами, їх важко зібрати вкупу, там будуть іще проблеми з тим, в яку дату їх збирати, там іще отаке. І останнього разу, коли ми говорили про саміт миру другий, я казала, що там не можуть домовитися, це як збирати друзів при 30 плюс на шашлики. А я не можу в суботу, я не можу в неділю, а я працюю, у нас срачка, болячка, а діти.
Ну, так.
Ну, давайте зустрінемось на пенсії, і то не факт. То це от оця от історія. Проблема от в цьому.
Угу.
По-перше, по-друге, знову ж таки, важіль тиску який? Ну от ми зібрали другий саміт миру. Чим ми будемо тиснути на РФ? Ну чим? Ну як? Якою історією? Курською історією замало для великого тиску, як це показує, да, зараз момент. Воно там має певні плюси, безумовно, ми їх уже тисячі разів обговорювали.
Так.
Але це не та ставка, яка програлася так, як важіль тиску.
Угу.
Чим? Нічим. Ядерну боєголовку нам досі ніхто не дав. Все. Що ми будемо з цим робити? Ну, немає на чому торгуватися. Я так розумію, що із того, що у нас зараз іде, ми намагаємося виторгувати собі час для того, щоб Ми намагаємося в цих перемовинах виторгувати собі якийсь час для того, щоб видати якийсь результат, щоб зайти на перемовну позицію на кращому результаті, ніж є зараз. Тобто нам, безумовно, пропонують там, наприклад, да, як проскакує, і там є частка правди, що ми вас приймемо в НАТО, а ви віддаєте свої окуповані території в кордонах, в яких вони є. Да, там, наприклад, все. Але ми вас натомість приймаємо в НАТО як компенсацію, да, в такому ключі. Але нас це не влаштовує. Ми хочемо в НАТО, але трохи з іншими кордонами. І для того, щоб типу ці трохи інші кордони у нас відбулися, значить, нам треба, щоб ви нас потягли ще там півроку, там, я не знаю, рік, до того, щоб ми все-таки видали якийсь результат, наприклад, контрнаступом у 25-му році, відбили якісь значні свої території і ще в довісок, залізли іще, скоріше за все, на територію ворога і там наробили лиха і виторгували собі ще щось.
Так.
І от після цього ми з вами сідаємо і такі, ну дивися, у нас всі козирі в рукавах, у вас всі козирі в рукавах, давайте торгуватися, якими картами хто кого, ну, б'є, да, і в відбій кидає.
Угу.
Зараз у нас з вами із торгів срака отака, як у Нікі Мінаж. Все. Що нам робить? Нічого нам не робить.